Ну, перше, хочу привітати Епіцентр з перемогою. Звичайно, що ми надіялися взяти три очка. Скажу так, по першому таймі десь була рівна ігра. В кінці ми пропустили м'яч. Бо мали хороший в кінці першого тайму Когут Іван на дальній стійці мав хороший момент, не реалізував. Я рахую, що теж наша трошки проблема реалізація гольових моментів, які в нас є, ми не забиваємо, тому десь за другий тайм переіграли, я рахую, ми по другому таймі, то що тільки не забили, не знаю, не бачив той момент, коли м'яч пересік лінію чи не перетнув лінію. Не можу сказати, але моментів було достатньо, щоб один забитий м'яч, принаймні на нічию ми заслуговували по сьогоднішньому матчу.
А я потім прикручу.
Тому другий тайм, ну, все-таки, що за другий тайм хороший другий тайм, і пресінг, і моментів, і знов таки реалізація гольових моментів. І забили би м'яч, думаю, було б зовсім по-іншому.
Ой, я хочу перше сказати, що безмежно дякувати своїй команді, хлопцям, які сьогодні, ну, не то, що виграли цей матч, вони його вигризли. Розумієте, тим більше таку команду, як Карпати, де, ну, легко з ними ніколи не буває. Дуже хороша команда, тренерський склад. Що стосується своїх хлопців, ну, правильно ви сказали, в нас як пороблено щось. Розумієте, перед кожною грою, перед цією грою за 2 дні 4 чоловіка, 38. Я вам просто не міг заставити їх, знаєте, вийти на поле. Але вони самі сказали, хтось сказав, я можу там 20 хвилин. Ну, особливо дякую Андрюха Беженар, він взагалі в нього ночі сьогодні температура. Він вийшов, 30 хвилин зіграв, там же Руслан Буряк, те саме потім Олег Нечипоренко, ну він тайм зміг грати просто. Я, ну, знаєте, капелюха знімаю перед ним. Чому? Тому що, на жаль, ця проблема нас переслідує вже майже півтора місяці. Начебто думали 2 тижні тому, начебто вже вроді виходимо з цього стану. Тут раз там хлопці довго лікуються, такі, знаєте, ну, травми, там ушиби, зв'язки, а тут ця хвороба нас не залишає, я ж кажу, півтора місяці. Чекаєш гру, 2-3 чоловіка нема, 2-3 чоловіка немає. Це, я ж кажу, це тим більше така перемога, це для нас просто як життя ковток.